Доброго ранку. Сьогоднішній етер буду вести я, Альона Матвейцова. Вже втретє долучаюся до всеукраїнської поетичної родини «Дякую за ранок». Ми усі з вами знаємо, яким важливим є волонтерський фронт. Прошу долучитися та поширювати інформацію про збір коштів на Зе Ес У нашими волонтерами. Хто має можливість, будь ласка, допомагайте фінансово. Все буде Україна! Слава героям! Слава нації! І сьогодні розпочну ефір поезією про кохання Ніни Бойко. Про кохання моє не сурмлять більше втомлені зорі, не голосять про нього край ночі тепер буревій. Ми з тобою, герої, давно паралельних історій, ми згасаючі іскри нездійснених долею мрій. Я не плачу, повір, не лишилося простору ранам. На холодній душі загрубіли незграбні рубці. Ми були одне одному ніжним солодким обманом. Ми щасливі були, та не варті кохання сліпці. Нас осінні дощі зачекалися вже за дверима. У нікуди надії ідуть по безмовнім шосе. Оспівала тебе й залишила десь там, поміж рими, а в житті не змогла зберегти. Вибач, рідний, за все.
Хто для мене ти, хто для тебе я? Мить непоказна у буремних буднях, в недоборотьбі нашій нічия, і назавтра жде знов недомайбутнє. Хто для мене ти? Можеш, поясни, що мені плече це недонадійне, гра в недолюбов гріє не до сни, п'є недотепло із недообіймів. Хто для тебе я? День, світанок, ніч? В дьогтевій ріці ще шукаєм меду, недосамота з тисяч протиріч, ми ж у ній лише недо. Обійми мене мріями у далекім краю, пригорни до грудей на мить милу птаху свою. Бач, хурделиця, золотко, із сиреною в такт, а мені тепло й солодко в найрідніших руках. Обійми мене подумки через відстань і час, я з тобою, мій голубе, небо спільне для нас. Спільні зорі вервечками хороводять свій, десь між ними гніздечко ми там зів'ємо із мрій. Вірю, разом щасливими знову стрінем весну. Обійми мене крилами, хай в обіймах засну. Друзі, донатимо хто скільки може, адже річ навіть не у розмірі переказу, а в причетності до збору і у єдності людей. Цим ми робимо корисну справу, ми дотичні до чогось великого, а головне – бачимо результат. Поезія Віктора Остроуха. А літо відбджолилося медами, зерням відколосилися лани, водою обтисався білий камінь, тебе й мене єднаючи уми. Крізь горизонти бабиного літа, у павутинні прохолодних днів, ішли ми одне одного зігріти в обіймах романтичних вечорів. Вітрило нас, дощами омивало, війною непритомніла земля, і осінь жовтолистям чаклувала, щоб роз'єднати нас на ти і я. Латали хмари небо, що упало, в лісисто пишнотілі багрянці, і билися серця, і так кохали, що аж душа пітніла у руці. Не забуваємо, друзі, донатити, дякуємо нашим воїнам за можливість прокидатися кожного ранку. Це наші дорогі захисники, яких ми поважаємо та цінуємо.
Наталія Сідларь-Дубова. Пахнуть соняхи спомином днів, заколиханих літом казковим, де в долині струмок гомонів і співав вітер всім колискову. Тихі ночі, стривожені сни розгубились у вирі страждання. Що ж минає, мені поясни, якщо з часом міцніє кохання? І не варто про осінь, вона нагадає про бабине літо. Ох, якби ж не ця клята війна, ти б писав, як умієш любити. Віктор Крупка із книги поезій «Вісь». Нападало яблук у цей недовершений дощ. Нападає яблук. І буде дощу не до шмиги, у невідь його не заходив ніхто, не тривож, бо дощ, як приручений сон, ще тихіший, ще тихший. Але не стихає оцей недовершений дощ, дрімоту уже перебрів, загубитись надумав. Та яблука падають, яблука відають щось, і їм ні до тиші, ані до осіннього шуму. Донатимо, друзі, або за покликанням під моїм етером, або своїм знайомим волонтерам. Наталія Войтович. Мереживо думок. У тишині народжується вірш. Словами він до світу промовляє. Почуй мене, почуй мене скоріш, чиясь душа поранена благає. Почуй мене і просто помовчи. Хай слово суть торкнеться твого серця. Нехай думок невидимі ключі у загадковий світ відчинять дверці. Нехай по краплі, наче діамант, біль упаде у трави росянисті. Не кожен зрозуміє той талант словами душу виміряти чисту. Але сказав ти світові своє, розкрився, як то кажуть, усебічно. Усе мине, пролине, промайне, а слово залишатиметься вічно. Воно усіх і все переживе, в мереживі думок вогнем засяє. Якщо торкає душу заживе, пиши, Господь тебе благословляє.
Лист до осені. Альона Матвейцова. Добрий день, пташко золотокрила. Збираю, бачиш, мої листи. Вже ними стежку перестелила, багряним дивом цвітуть мости. Мережу знову думки, питаю, чи добре рік цей ти провела? Вдихаю свіжість полів і знаю, ти все для людства приберегла. Ти сильна, знаєш про кожну долю, і витреш сльози ще не одні. Я запитати собі дозволю, які ти любиш тепер пісні? Як ти чекаєш в куточку ріднім той світлий ранок, щоб він настав? Бувай, пишаюсь, у світі вічнім такі ми грішні, тож вибачай. З промінням першим полум'яним до тебе лину часом, світом, несу свободу незрівнянну, енергію із медоцвіту, міцна державу, Україно, невтомно розкриваєш крила, епохи вклякли б на колінах, заставши міць твою і силу. Аналогів немає більше. Леся й Тарас нас так учили, етап новий на вістрі пишем, жага життя дає нам сили. Не снить народ, а долю креше. Омана підла з очей спала, свою країну не залишить, торує шлях, готує жала. І доки світу, доти сили, умитись потом та не впасти, крізь терни йшли та не впустили рідної неньки з рук не вкрасти. А сонце перемоги сходить, їдкі дими увійдуть в лето, нехай Господь нас супроводить, обранений і милосердний. Ірина Калина із збірки «Не згасити одвічного полум'я. Осінь». Парило, хмарилось, дихало небо осіннім дощем, і помаранчева віхола землю вкривала плащем. Марили кульки жоржинові свіжістю бажаних злив, краплі шипшини кармінові дощ зачекати просив. Хмари, вагітні леводами, важились на терезах. Осінь небесними сходами йшла, прикрашаючи шлях. Ольга Саліпа із збірничка «Територія жінки».
Її судили вчора три судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали: як вона могла? Та головного ви ж іще не чули? Слова впивались в душу, як стріла. Якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло. А це тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді, і вироки виконували пильно, а Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні. Вірш із збірки «Те будеш вічно жити, Україно». Вірш Анни Афтанасів. Я зустріла її на зупинці, пасмо сиве, ще й складка між брів. Мов смирічка, струнка, а на спинці із тризубом наплічник висів. Форма зношена, але чистенька, а на пальчиках жах, мозолі. Загалом руки сильні, маленька, під пахвами старі костилі. Наче з книжки, а чи з постаменту, ще й поранена. Фронт далебі. Дочекалася миті, моменту, і сказала: «Спасибі тобі». Вона в відповідь глянула мило, та не встигла нічого сказати. І до того ж маршрутка спинилась, відчинивши для неї дверцята. Я заглянула їй в оченята, бо щось мовити більше не сила. Стала біль свій і сум тамувати, обійняла й костиль підхопила. У автобусі нас було троє. А здавалось, там був цілий світ. Юнка ще, серце рвалось надвоє. Тож дитина, а вже на війні. Зовсім юна, ледь старша онучки. І здавалось, що чимось і схожа, їй би зошит і ручку у руки, а вона на війні. Боже, Боже, зрозуміла усе, сльози, плачу.
Куди ж зараз, дитинко, дорога? Та додому я. Маму побачу і назад. Здобувать перемогу. А нога? То ж болітиме, знаю, ти ж сама загалом ще дитина. Але ж там мої друзі вмирають. Я й люблю їх, і люблю Україну. Я дивилась на воїна юнку, гордість сум із грудей витісняла, а вона: допоможете вийти? Тут маршрутка сповільнилась, стала. Я дивилась услід тій дитині, жаль, що зустріч та була коротка, так хотілось вклонитись родині, що їх дочка така патріотка. Я не знаю, як дівчину звати. І таких в нас на фронті багато, але хочу вам щиро сказати, саме їх, їм майбуття будувати. І наступний вірш із цієї ж збірки Алли Бійчук. Будемо щасливі в мирі жити. Де жита колосяться вусаті, де любов живе в батьківській хаті, де босоніж стоптана стежина, там бере початок Україна. У лісах зелених, у дібровах, у веселих гомінких розмовах, де джерельце радісно дзюркоче, виглядають долю карі очі, де шепоче вітер казку сиву, де чекають діти справжнє диво, де за горами туман сміється і об скелю з моря хвиля б'ється. Сонечко примружилось в покосах, спило із стеблинок ранні роси, налилося силою колосся, щоб щасливо нам усім жилося, щоб раділи, мріяли, творили, мову солов'їною любили, шанували пам'ять, кров'ю вмиту, берегли батьківські заповіти. Так було одвіку, є і буде. Волю Україна роздобуде, щедро колоситиметься жито, і будемо щасливо в мирі жити. Ярослава Слободян. Боги війни. Коли горить, палає небокрай, то на землі неначе справжнє пекло. Бог залишає янголам свій рай і в бій іде з героями запеклий. Він одягає форму Зе Ес У, формує добровольчі батальйони, благословляє на святу війну, оберігає небеса просторі.
Боги війни із Господом в строю, на мові грому й градів розмовляють. Вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають. Тримають міцно північ, південь, схід, козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина. Боги війни, незламні і святі, це наші хлопці і дівчата смілі. Не розіпне ніколи на хресті кат Україну, слава нашій силі. У ці сумні переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім, загаснуть війн вогні. Ми віримо у нашу перемогу. В день перемоги Бог злетить у рай. Боги війни теж знімуть обладунки, і заспіває гімн Вкраїнський край, і буде радість, сміх і поцілунки. Дякуємо нашим захисникам, які наближають перемогу України над російськими загарбниками. Щиро просимо у Бога берегти наших захисників та захисниць, допомогти їм вигнати ворогів з української землі, повернути мир. Молимося за наших захисників. Нехай усіх береже Бог, а ми допомагаємо своїми донатами і віримо у перемогу. Роман Твердохліб. До ніг вклоняюсь вам, захисники. Сьогодні зранку сонячно і тихо. Яка ж безцінна ця коротка мить. Це ви, захисники, спинивши лихо, можливість даєте нам далі жить. Без страху ми взяли у руки зброю, там, де стежина долі пролягла, і стали до нерівного двобою проти пітьми, жорстокості і зла. Ця боротьба, що вами розпочата, безцінна, бо немає їй ціни, то є лише одна кривава плата – життя і долі, доньки і сини. Тож хай ведуть вас праведні дороги до світлої жаданої мети, бо шлях один у нас – до перемоги. Ми зможемо, ми мусимо дійти. І буде мир від заходу й до сходу, майбутнім поколінням на віки, за нашу волю, спокій та свободу. Подяка й шана вам, захисники, за вас молитва лине зі сльозами, під куполом життєвих перехресть.
А всім захисникам, що вже не з нами, хай буде вічна пам'ять, слава і честь. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям за те, що маємо змогу зустріти новий ранок, працювати, піклуватися про родину. Низький уклін. Завдяки З С У ми маємо надію на майбутнє.